Олег Лишега. Пісня 55. Спи, моя люба, усе засинає, попивши на ніч з ріки молока. Циферблат будильника поріс сухим очеретом, дрімає. Колиска твоя, всміхнувшись прощально білосніжним сміхом, загойдалась на вітрі, підвішена до неба снами. Я заплету твої коси до завтра, ранком нахилюсь над тобою в інеї, стрічки яскраві, багряні. Спи, моя люба, в домі очерету горить свічка, запалена мною бездомним. Крига над тобою, крига під тобою, полум'я відігріє пам'ять. Переможного миру вам!